Вітаю вас, моя шановна публіка. Дякую вам за вашу присутність, за ваш дорогоцінний час, який ви проводите зі мною. Я зараз хочу з вами подивитися розклад такий, ну, попитати у карт про оцей російський наступ, ну, тиск, скажімо так, тому що скрізь пишуть, скрізь про те кажуть, що російська армія активувалась от буквально по всьому фронту, пішла навалою і тисне звідусіль. То давайте подивимося, ну, як будуть справи і чи досягне ворог якихось певних цілей. Тож, бачите, їм треба подарувати щось. Я вже дивилася цей розклад, але ще раз нагадую, все міняється. От, і якщо неділю назад ми дивилися одне, давайте, карти показували одне, то хто знає, що зараз покаже. Ну, так, добре. Питання про активацію російської армії по всьому фронту, як це буде відбуватися. От, ну і питання, взагалі, от як на сьогоднішній день справи у ворога? От як це у них там, що там у них? От з приводу цієї активації. Ага, щось їм тут весело, підбадьорені такі. Так. Дивіться, 9 кубків перша карта. Про що тут? Тут дійсно, є у нас імператор і король жезлів, діючі особи, діючі високопосадовці, воєнні фахівці. Так, імператор – це взагалі імператор, це особа, яка нагадує пику Путіна, можливо так. Тут дійсно отримано наказ, причому от конкретний наказ добитися певних результатів, продемонструвати це все. І ось своїх воїнів, тут купа людей, як по дев'ятки кубків, це багато людей, от, і їх чимось підбадьорили. Ну, чи за щось їх там похвалили, чи щось наобіцяли. Можливо, от вони, допустим, якби залишаються на цих позиціях, ось за це їх якби хвалять. От, ну, може, я не знаю, що тут йде якась така похвала, тут якась мотивація їм дана. Мотивація. От щось їм таке кажуть, що якщо ви виконаєте оце, оце, то у вас буде те-то, те-то, щось наобіцяне. Вони, знаєте, як от скоро у вас буде щось таке, до чого ви прагнете. Отак от іде. Ну, наобіцяли, росіяни з дурою кинулися виконувати. Посередині тут стоїть старший аркан, два старших аркана дурінь і старший аркан імператор. І це читається як слабке, тупе керівництво. Тобто керівник, що каже, він каже якусь дурню, в що вірять люди і йдуть виконувати. Але заздалегідь цей керівник розуміє, що тут щось не так можливо.
Тупе керівництво це зчитується. Але ж так, недооцінювати ворога не можна. Ну, але <laughs> тут таке, знаєте, що вдієш, коли, ну, ось очевидно, наказ наказом, але виконати його по десятки жезлів, ну, якось вкрай важко. І оцей імператор розуміє. Ну, це, знаєте, це як читається, надірвати пупок. Карти дійсно показують активність по королю жезлів. Так, це типа гойда, ану давайте, ану давайте, навалимо по всьому фронту, от зараз ми переможемо. Як тут можна по-іншому? Оце активація, але дурна активація, якась хаотична, дурне керівництво. Тобто вони хоч і штовхають своїх воїнів, от давайте вперед, давайте рушимо, але якось по-тупому, ну, дурінь про це каже. Так? Ну і, звісно, імператор плюс десятка жезлів – це проект, який дише на ладан. Отак от. По дурню наказ, який виконати складно, і він приречений. Хоча от оця десятка жезлів, тут, знаєте, це як обіцянка, що так, ми розуміємо, вам складно, але треба піднапружитися. Скоро-скоро все закінчиться і ви отримаєте задоволення. Ось тільки напружтесь, зробіть це і все. І тут вплоть до того, що, ну, по домам, от розумієте? От тільки зробіть це. Тут от такий от жорсткий йде такий наказ. Що ж там у них за цілі? Все зробити і піти додому. Їм треба негайно взяти територію. Імператриця показує, ну, каже, що це як землі, якийсь об'єм. Так? Треба показати своєму сонцеликому, як можна швидше щось зробити і піти. Піти зовсім з України, але при умові, що візьмуть щось велике. Розумієте, тут не про Авдіївку і не про Бахмут. Тут мова про щось важливіше. Ну, може, це Донецьк чи Луганськ. І як тільки це трапиться, можна збиратися і йти додому всім військом. От якось так. Ну, можливо, десь лишитися. Тут обіцяють, як ви це зробите, ви йдете додому. Але тільки скоріше. Тут, знаєте, пришвидшують позицію, пришвидшують, скоріше, скоріше. Так, ну дивимося, чи вийде зробити те, що вони хочуть. Та ні. Наваляться сильно і ресурси матимуть. Є королева Пентаклів. Це сила і королева Пентаклів. Так? Тобто сильно, міцно таки, прям таки наваляться. Ну, а чомусь цілі вони все ж таки не досягають. Вісім мечів і повішений. Це, знаєте, якщо прочитати, ось сила і вісім мечів – це обмежена сила. От вона є, але є певні якісь обмеження. Ну, тут або не вистачає цієї сили, або щось якесь воно неякісне. Або якщо тут про людський ресурс, то це тут, знаєте, може бути дуже багато поранених, от про це кажуть. Щось у них може і вийде, ну, десь чи закріпитися на позиціях, але от взагалі, ну, от, допустимо, Дано їм наказ так, вийти повністю на кордону там, Донецька чи Луганська. Так? Те, що планують взяти до певного часу, вони не візьмуть. Але і розбиті вони не будуть. От ви розумієте, якось так, не розбиті, але і не візьмуть. Карта повішений. Тут скільки б вони в жертву не приносили людей, вони не можуть цього досягти. Активація є, так, але вони не виконують той наказ. Не виконують. Ну, ось от щось тут, що далі? Ну, принесуть в жертву купу людей, якось так, лишаться на тих же ж позиціях, або щось, ну, якась тут втрата у них є, бо вісімка мечів, вісімка кубків каже, це коли хтось йде. І будуть тут, але ж сімка мечів. Ну, у них не виходить, ви розумієте, от те, що вони там планують, у них не виходить зробити прорив. Будуть вигадувати якісь стратегії, бо сімка мечів – це така складна ситуація, коли треба вибратись із неї, будь-що, незважаючи на втрати. От, вибрати якийсь інший шлях по двійки жезлів. Тут ще, знаєте, іде таке попередження для наших. Тут ворог може вдатися до тактики, коли роблять вигляд, що йдуть. Бачите, оце ми йдемо, але щось тут хитре. Коли роблять вигляд, що пішли, а самі планують нанести удар. От. І це якби будуть нові спроби якось здолати оті провальні атаки, наздогнати їх. От щось таке тут буде. У них нічого не виходить. От ви знаєте, вони не виходять зовсім, вони якось тупцюють на одному місці. Тупцюють на одному місці і нічого нікуди не вирушається. Отак от. Дуже багато людей у них, знаєте, тут мені навіть показано не загинуло, а поранених. Тут якось втрати через обмеження дій. Ми не можемо робити, ну ось отак от. Бачите, дійсно вони наступають, дійсно є наказ, але його виконати, ну, неможливо просто. Ну, спитаємо тоді, що у наших. Що тут у наших відбувається? Так от. Ну що, тут ніхто зброю не складає. Тут показують, що теж є якісь стратегії, є якісь напрямки, до речі, їх три навіть тих напрямки. Показують, що, можливо, теж не вистачає якогось ресурсу, хотілося б чогось би більше. Так? Тому що тут паж Пентаклів каже, більше, більше нам. От, ну, а десь так, ви розумієте, тут відбувається так, ми стоїмо, ми не відходимо, ми відбиваємо, готовність йти в бій, не здаватися, не завмирати. Королева мечів – це в неї немає обмежень, вона готова, але малувато ресурсів, от мало ресурсів. Оце єдина, ну, якби жалоба, от дайте щось, дайте щось. Але королева мечів, вона хладнокровно рухається. Ну, тут є четвірка кубків, це коли люди розуміють, що от аби було більше ресурсів, ми б ці наступи всіх ліквідували. До речі, карта повітря. Можливо, це йде мова про Про літаки, можливо, отак от. От, чогось не вистачає хлопцям. Ну, ми знаємо чого, так? Ну, але головне, що плани ворога будуть зірвані. По королеві мечів наші готові, і тут оце все, що я побачила. Ну, вони наступають, вони тут, знаєте, навіть не то, щоб наступають, а вони якось намагаються це робити, десь в них більш вдало, десь менш вдало, але так, щоб цей наступ був дуже вдалий, щоб вони захопили там території, чи якось посунули наших, я цього не бачу. Це, знаєте, от туди-сюди, отак, от туди-сюди. Але якщо нам би дали, аби тут був король пентаклів, я була б щаслива. Тоді б було б сказано, що ну, наші напряжуться та й попруть той їхній наступ. Але тут таке, що нашим теж дуже тяжко прийдеться. Не хватає їм чогось, не хватає повітря. З повітря, ресурсу з повітря не хватає. Добре, дякую вам за увагу. Молимося за наших ВСУ, хай їм Господь в помощь йде. Дякую вам.